Виходимо. Начебто закінчився дощик, але хмари он які чорні. Будемо сподіватися, що вони вже пролетіли. Так, лисичко? Поїхали! Давай ще раз, Лід. Привітики. Треба ключі, ті, що в суботу мені були потрібні, залишити. Алі. Ні, дощик таки пішов. Поки що не дуже сильний. Миколай нас обігнав, так, ні. <laughs> Дощ сильніший. Обігнав, десь будемо наздоганяти. Ми тебе наздогнали, Миколай. Ми тебе наздогнали. Алі, алі, алі. Мама трохи Лію прикривала, але курточка в Лії намочилась, ну хоч ножки сухенькі. Показали через скло, що можна йти зразу. Тебе вже відмітили. Ой, ой, волосячко трохи буде мокреньке. Мало так діток там. Не знаю, чи я казала, але французькою куку – це привітики. Ну, є салю – привіт, а куку – це привітики-привітики. Тому я не просто так <laughs> часто кажу дітям Лії куку, маючи на увазі саме привітики. А в мене зараз спляча клієнтка, так я її називала. Давно вже в неї не була. Але раніше багато про неї розповідала. Чому я її так назвала? Тому що вона зазвичай спала весь час, поки я в неї прибирала, знаходилась. Останніми, останні рази вже було краще. Ось. Потім я дізналася, що в неї рак, і вона проходить етапи лікування, хімію періодично в лікарні. Власне, можливо, зараз теж черговий раз після лікування їй потрібна допомога по дому. Тож таке. Зараз побачимо.
Так, дощик ще не закінчився, але вже значно менше. Дрібненькі вже краплинки. А я їду, вгадайте, куди? В бюро. В офіс їду за тим, щоб взяти машину, бо мадам треба робити закупи. Причому в них така там дискусія з Каті виникла, бо вона мене переконала, що сьогодні не треба машину брати. Кажу, ну не проблема, поясніть це мадам. І мадам казала, що зазвичай до неї мої інші колеги приходять, приїжджають на своїх машинах. Так, тут трохи складно. Оп. Ось, і тому не виникало там потреби брати машину в бюро, а зазвичай вона хоче в понеділок робити закупи. А мені вона пояснила, що вона довго була в лікарні. Ну, як я і підозрювала, що давно її в планері не було навіть на заміну. Тож вона кілька місяців в лікарні провела. Ну, зараз непогано, наче така активна, не спить. Стало їй краще, мабуть. Хоча каже, що втомилась. Так, їду. І вона, до речі, мене запитує, а ти давно ж працюєш вже? Кажу, ну так. Скільки? Я щось там <laughs> порахувала, кажу, п'ятнадцять місяців. Вона каже, ну, С Д І в тебе, там, ну, постійний контракт. Кажу, ні, нема, воно дивно, чому так довго працюєш. Мені теж щось хотілося. Це мій постійний контракт. І с-, якби ж вони мені його дали, можна було б оформити в кредит, е, машину, і в самому офісі було б менше проблем. Ось я хочу знайти хвилинку, щоб про це поговорити зі своєю патронкою і отримати постійний контракт, щоб їм стало краще, щоб мені не доводилось постійно просити в них машину, мати з тим проблеми. Тож <laughs> кар'єрного зросту в мене не буде, то хоча б ось такі привілеї ма-, маю отримати. Подивимось. Насправді в нас ось по вісімнадцяте число, сьогодні одинадцяте, через сім днів закінчується наш документ, то право на проживання, цей тимчасовий захист. Нам треба буде <clears throat> продовжувати. На двадцяте число записалися ми в префектуру. До цього моменту навряд чи буде у мене той постійний контракт, принаймні поки в мене не буде продовжено право на проживання. Подивимось. Ох, ці документи.
Але ж я встигла ще поприбирати, пароочисником підлогу помити. Двоспальнова квартира там в соціальному будинку. Тобто я вже і попрацювати там встигла. Але їхатимем за продуктом. Я поговорила зі своєю патронкою, так що зараз все розповім. <clears throat> Трошки витратила часу робочого, але то таке. У мене є машина зараз. І це добра новина. І дощ закінчився, зараз ще сонечко вийде. Он. <laughs> Просто <clears throat> я мокра, як хлющ. Поїхала. Отже, я запитала в мадам, яку звуть Кароль, що чи можна змінити, ну, сказала, що все пов'язано з машиною, з тим, що з моїм контрактом і з можливістю взяти кредит. А, проблема в тому, що з моїм непостійним контрактом мені не дають кредит на машину. А машина потрібна, тому що, ось бачите, і працювати важко, і багато велосипеда, і ввечері мені погано в темряві тут їздити, працювати, треба машину. Ну і таке, поясню. Ну і що вона мені сказала? Що через те, що ви не знаєте, чи ви будете залишатися, і ви не маєте громадянства, ну, тобто постійного проживання у Франції, я вам не можу запропонувати контракт, тому що, ну, це ціла процедура. І, власне, саме пов'язана з тим, що а, ви там не в Євросоюзі, і, ну, таке розповідаю, що <clears throat> документів моїх недостатньо, але головне, ну, я кажу, добре, а якщо я скажу, ну, контракт, так, вона ще пояснила, що я не можу, ми не можемо запропонувати вам постійний контракт, ми дуже вами задоволені, все чудово, ви гарно працюєте, але е, якщо ми вам дамо постійне місце роботи, то ми не зможемо запропонувати його іншим е, співробітникам, е, там, новим, яких будемо шукати, тому що це місце буде зайняте. А потім ви пої... а потім ви поїдете, бо ви ж не можете сказати, що ви залишаєтесь. І, ну, будуть в нас проблеми. Коротше, ми, ну, тому що ми тут шукаємо на постійне, тра-та-та, таке розповідає, що.
Саме з тим, що я займу чиєсь місце, а сама потім скоренько поїду. А це там ціла процедура, яка займає багато часу, і все це ще пов'язано з тим, що це паблік, тобто не приватна організація, а публічна, муніципалітет, і це там кіпа, купа, кіпа документів і процедур. Отже, ну я кажу, тобто, якщо я скажу, що я залишаюсь, тоді це зміниться. Вона каже, е, так, тоді це буде процедура, ми запустимо процедуру, але щось, бачите, у вас, ну, непевний статус е, тимчасового захисту, з цим незрозуміло, як ви можете легалізувати ці документи на постійне проживання. Мабуть, якось можна, ну, тобто, таке вже імміграційні моменти, вона не дуже в курсі. Але ось пояснила, чому вони мені не пропонують постійний контракт. Ну, а я, в свою чергу, пояснила, що мені що робити. Ну і, власне, як, що вона мені порадила? Е, сказала, що сходіть в гараж, ну, а ви можете взяти лізинг. Я кажу, ми вже дізнавалися, сказали, що все одно потрібен постійний контракт, не хочуть вони нам давати в лізинг машину. Вона каже, ну, от в Карбоні є два гаражі, Рено там і Пежо, офіційні. Ви можете до них піти ногами, звернутися і розповісти свою ситуацію, сказати, що ви вдвох працюєте, що давно працюєте, тут живете, і ось, ну, щоб вони вам запропонували саме в лізинг машину. Тож, може, все вийде. Ну, тобто, пояснити, що ось я в мерії працюю, в мене ось там і давно, і все в мене добре, дайте машину. І, можливо, щось з цього вийде. Ну, власне, можна спробувати. Тобто вона так впевнено мені це радила, каже, що це може спрацювати. Саме в лізинг, не в кредит. Це ж вони нічим не ризикують. Якщо ви перестанете платити, просто це буде все одно їхня машина. Тож треба спробувати. Єдине, що в офіційних таких гаражах машини будуть дорожче коштувати, але ж, ну, мені здається, то вже не так принципово. Тим більше, якщо буде можливість саме частинами невеликими сплачувати, буде легше. Добре, будемо це ще обговорювати з чоловіком в тому числі. Я вже доїхала. Так, мені шістнадцять хвилин до кінця залишилося візиту до цієї мадами. Вона, окрім супермаркету, ще заїхали додому, залишили речі, і зараз в лабораторії вона аналізи свої привезла. Ще хоче в Алді зайти за йогуртом. Як ми все встигнемо, враховуючи, що в мене наступна А, дев'ята десять має бути. Так, на три хвилини затрималась. Не так вже критично, але не буду ставити зараз машину на парковці. Під'їду одразу до наступного будинку. Він поряд з моїм. Тож потім поставлю. Краще забіжу потім на п'ять хвилин додому. Виділю цей час, щось поїм. Встала, до речі, о п'ятій, ну трохи раніше прокинулась, і, окрім кави, щось ранком нічого не поїла, не хотілося мені снідати. Ось така погана звичка – не снідати. Але ж працювати до пів другої ще мені без перерви практично, тому треба щось переїсти. Пам-пам-пам. Припаркувалася біля будинку нашого. У мене є десять хвилин забігти додому. Побачила, була з іншої сторони вулиці, побачила, що в нашому приміщенні в е, іншій частині будинку, не там, де ми живемо, а той, що ближче до заднього двору, ремонтують дах. Він там тече вже давно. Власне, що відбувається? Ось в цю сторону йде інше крило. Дах он тече. Вже давно. Так, я ж насправді вже половину відпрацювала. Три години. Мені ще <clears throat> три будинки по годині. Ну, там остання година п'ятнадцять хвилин. Через два, дві годинки буде ще перерва. Але мені зараз треба поставити на паркінг машину, віднести ключ і за п'ять хвилин доїхати до письменників. Зараз у мене На вулиці Віктора Гюго. Поїла, стало краще. Незважаючи на погоду, ну і дощ не вщухає, знову накрапає, а мені на велику. Бум. Так, велик мій тут стоїть і чекає. Бум. Загалом, це ось, мабуть, останній тиждень така погода не тепла. Ближче другій половині тижня вже буде плюс дев'ятнадцять. Сонечко. Тож потерпимо трошки. Bonjour, c'est moi. Bonjour. Ну, peut-être, j'espère. Bonne journée, bon après-midi. À demain.
À demain, je vais vous ouvrir quand même. À moins que vous vouliez escalader, mais non.
Non, non.
J'avais dit non déjà, alors.
<laughs> Excusez-moi, non. Так, тут закінчила, і в мене, як завжди, завданнячко на вокзал заїхати буквально сто метрів мені тут по дорозі. Взяти безкоштовні квитки чоловікові їздити на роботу в Тулузу. Це ж все автомобілі тих, хто приїхав до потяга. Тут по невеличких селищах доїжджають сюди в місто, залишають і на потязі їдуть в Тулузу. Тож парковка тут зайнята, ввечері вже всі роз'їжджаються, машин немає. Bonjour. Je voudrais prendre le ticket pour ce soir, Toulouse Carbon, et après pour demain matin et demain soir, comme d'habitude. Так, тринадцята сорок три. Робітники обідають сто відсотків. Ліси поставили, ліса. І на тому поки що все.
Свободу! Свобода. Ну, я вийшла і дощик починається. Дивіться, сухе крісло, але починає крапати. Він мене просто переслідує. <laughs> Добре, їду в школу. десять хвилин до відкриття воріт. Щось я якось втомилась. Думаю, попрацювала всього шість годинок, небагато, не вісім вже ж. Потім згадала, що я ж то встала до п'ятої сьогодні. Ну, перший день, це ще без звички. Далі буде легше. Звикатиму. Тож, вже сьогодні доволі довго на ногах. Але добра новина, що зараз четверта, і я вже відпрацювала. Тож буду займатися домашніми справами і з дітьми разом. Вечором не треба нікуди. Пізніше. Це гарна новина. Пум-пум-пум. У дітей ось яка активність в школі. Ганяють на великах. Тобто навіть обов'язково пишуть, не всі діти їздять на великах, але їх попереджають, що в якийсь день буде тренування. А ще в них раз на рік приходить майстер, теж про це пишуть, попереджають і повністю налаштовує, перевіряє всі велосипеди дітям і чіпляє такий папірець типу квитанції, що все налаштовано, все перевірено, можна їздити. Ось так. О, все добре, котику? Ти гарно повчився? А, чого? У вас сьогодні тренування були на великах? Чи то не у вашого, у Гришиного класу? Та який майданчик, дощ який йде, вітер, лій. Мокре там все, брудне. Доць, дуже холодно. І дощ іде. Сказати, що ви всі вже вдома зібралися. Лієчку не видно. Ку-ку. <laughs> Всі вдома, крім тата.
Друзі, на цьому все. Дякую вам за перегляд, дякую вам за ваші вподобайки, що не забуваєте їх ставити. І пишіть, будь ласка, свої коментарі, це теж дуже важливо для мене. І ви всі підписані. Це точно? Перевірте, будь ласка, це прямо зараз. І побачимося в наступних відео, в наступному влозі. Бувайте!